Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину в ефірі працюватиму я. Будемо говорити про все актуальне, про всі події, заяви, які дотичні до України, до війни, до миру. І я радо запрошую нашого наступного гостя, Олег Саакян, політолог. Він є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава, також вітаю.
Напевно, почнемо ось із візиту до України прем'єра Індії Нарендра Моді. Вперше відвідує Україну за дуже тривалий час. І ось вже можемо побачити ці світлини, як Укрзалізниця опублікувала, як його зустрічали в Києві, потім індійська громада і сам Моді вже опублікував світлини зустрічі. Ну, до цього західна преса писала про те, що це не буде проривним візитом, якихось рішень не буде дуже вагомих заявлено. Можливо, публічно і не буде таких проривних рішень, але все одно, напевно, можна сподіватися, що зустріч буде плідною, прикладний результат для України все-таки це матиме.
Так, я певен в цьому, оскільки дійсно істори... історичний візит за часів незалежності вперше лідер Індії відвідує Україну. І, до речі, тут знову ж таки ситуація в Україні певною мірою є і м, українські дії, скажімо, вся, все, що навколо цього, є і моментом вдячності дуже часто полякам, оскільки і до Польщі зараз відбувся також вперше за довгі десятиліття візит індійського лідера, і зрозуміло, що вони співпали в часі і просторі саме через те, що рухався він в Україну через Польщу, і таким чином вже було дивно би не організувати одразу державний візит до Польщі. Тому, власне, тут є, скажімо, елемент транскордонної дружби, яку ми з цього отримаємо, і наш актив, в тому числі геополітичний, у відносинах з друзями і з поляками. Якщо говорити про сам візит, показовим є, що перша зустріч відбувається саме з діаспорою індійською. Таким чином підкреслюється, що в Україні є індійська діаспора, є бізнес, який працює, є ті, з ким зустрічатися, і для Індії це вкрай важливо. І присутність їх діаспори, їх можливості для розвитку в Україні є а, значимими для індійського уряду. Далеко не всі лідери, коли приїжджають до певної держави, перш за все зустрічаються з власними діаспорами. Тут же це підкреслено. Другий момент, я погоджуюсь з тим, що проривних рішень очікувати, мабуть, не варто, тому що що вважалося би проривним? Ну, частина, звісно, очікувала, подейкувала і говорять про те, що а може він везе якийсь план миру. В чому я не погоджуюсь категорично. Я не думаю, що Індія готова займати роль гаранта або посередника, брати на себе цю відповідальність. Навпаки, Індія намагається дистанціюватися і зайняти позицію взаємної економічної включеності, виконувати.
Ну і тут, Олеже, ще я добавлю, я читала теж про те, що, що він може вести, там якісь повідомлення від Путіна, але аналітики кажуть, що після Курська, ну, ці всі повідомлення, вони обнулилися, тобто він нічого не може вести від Путіна.
Я певен, що він не збирався вести ніякі повідомлення від Путіна. Розмова з Путіним Моді була достатньо жорсткою, а те, що не війшло в офіційну частину. І Моді їхав туди далеко не на поклон, і розмова Моді з Путіним – це розмова з гори донизу з поглядом. Для нього було важливо отримати гарантії, що індійські громадяни не будуть в Росії контрактувати, він це отримав, і підтвердити їх економічну співпрацю, ті контракти, які існують по, по нафті. Індія зараз виступає фактично такими собі резиновими перчатками для всього світу і, перш за все, західної частини для роботи з російським токсичним нафтовим активом, з яким не можуть не працювати, бо російська нафта необхідна світові на міжнародних ринках, і задача лише, щоб Росія заробляла з цього якомога менше. Але й працювати напряму з цим ніхто не хоче, тому що це створює політичні залежності. А Індія якраз є такою собі контрагентом, посередником в нафтових питаннях, який заробляє на переробці нафти в нафтопродукти в інтересах Заходу і при цьому заробляючи на цьому, зрозуміло, ту вигоду, яку могла б отримувати Росія. Замість неї Захід її залишає додану вартість для Індії. І тим самим також диверсифікує для себе фактор Китаю, оскільки переводить туди значну частину підприємств, і фактично це створює поле для більш широкої співпраці, наближення Індії до Сполучених Штатів і до Європи в широкому сенсі, як окремих держав, будь то Британія чи Франція, так і в цілому Європейського Союзу. Тому Індію дуже хибно часто вважають країною, яка знаходиться в дружніх відносинах з Росією. Індія знаходиться виключно в дружніх відносинах з собою, і вона є частиною демократичного світу, це найбільша демократія, і кооперується, перш за все, якщо ми говоримо про військово-промисловий комплекс, про питання чутливі, технологічні Заходом. Тому тоді туди підприємства переводять з Китаю. Чому я на цьому закцентував увагу? Тому що для Китая а, Індія є органічним супротивником. І візит до Москви, і візит до Києва, звісно ж, непокоїть Пекін, тому що таким чином посилюється геополітична роль Індії. І це головне завдання, з яким Моді не тактичного, а стратегічного рівня здійснює цей візит, і чому він обраний час саме зараз. Бо під час війни той, хто зайде в співпрацю з Україною, він матиме хороші стартові позиції на після війни, ну і в контексті війни. Є багато точок зацікавленості логістичних. Ті підприємства, про які я сказав, і виробництва тощо, вони потребують доставки до європейського західного ринку. Індія шукає порти, зараз працюють в Греції над глибоководним портом, щоб отримати. Вони проводять навчання воєнні весь час, ті ж Грецію, вони озброюють Вірменію. Тобто в багатьох точках вони йдуть всупереч і російським інтересам, цілком собі відкрито, там, де це відповідає їх. Друге – це виробництво, яке може бути кооперуватися з Україною в Україні і в Індії наше. Бо, наприклад, військово-промисловий комплекс Індія є одним з ключових в світі великих виробників озброєння. І тут і нам це цікаво, і Індії ми цікаві, як країна, яка володіє унікальними технологіями, які творяться тут і зараз, через те, що в нас війна, і на ній тестуються найновіші розробки. І ясно, що індійські підприємства не можуть не задивлятися на це, цю ситуацію і бачачи, що всі міжнародні ключові гравці тут присутні. Їх це точно цікавить. Ну і, звісно, це питання, яке стосується ширше і ресурсної бази, і можливостей проєктів відновлення після того, як буде відбуватися повоєнна розбудова. Тут буде точка зростання, і один вкладений долар сюди буде давати мультиплікацію в декілька доларів, які будуть отримані доходів з цього. Індійський бізнес і Індія в цьому зацікавлені. Тому, перш за все, порядок денний, я думаю, буде налаштований на торгівельну, економічну, логістичні співпраці, а в питаннях російсько-української війни Моді залишиться на позиціях мир в усьому світі, ми проти війни і завжди будемо раді відіграти будь-яку конструктивну роль для того, щоб встановлювався мир. Але посередником не буде, ми гарантами точно ставати не збираємось.
Але ось цей візит, він е, історичний, перший. А чому він тоді такий нетривалий, всього на кілька годин, навіть не на добу, там, не на цілий день? Е, що це за сигнал? І от після обіймів з Путіном, буквально через там кілька тижнів, е, Моді їде сюди. Все одно це ж такий промовистий сигнал і в Москву, і, напевно, в Штати.
В Москві було необхідно через нафту і через громадян індійських. Причому громадяни значно для нього чутливіше було, і це питання виносилося прямо в заголовки індійської комюніке, тому що все-таки візьмемо населення Індії, можливості Росії контрактувати найбідніші когорти населення, і розуміємо, що це може бути серйозним фактором зміни балансу сили. В такому випадку Індія стає без бажання власного ледь не співучасником російського злочину. І для Індії іміджово це було вкрай важливо не допустити, і геополітично, бо це би псувало би відносини одразу з багатьма і всіма навколо. Але це потрібно врівноважити співпрацю з Україною, бо після візиту до Москви, особливо на тлі удару по Ахмадіту, навіть іміджево для Моді було необхідно продемонструвати, що вони займають позицію реального нейтралітету. Через це візит організується саме зараз. Цілком вірогідно, що очікувати його варто було би дещо пізніше, але приїхати в святкові дні в Україну, День прапора напередодні Дня Незалежності, приїхати доволі, скажімо, публічно висвітлювано не тільки в Україні і в Індії, але й світовими медіа. Це велика подія, скажімо, геополітичного характеру. А все це, мені здається, не дарма відбувається прямо зараз. Декілька годин я би не шукав би тут конспірології. Перш за все, немає жодної потреби залишатися надовше в воєнній країні, щоби що. А поїхати в інші міста, ну, очевидно, що у Моді зацікавленості в цьому немає.
А перебувати на території України і так виходить значно більше, ніж хотілося би, тому що треба залізницею доїхати до Києва, потім залізницею поїхати з Києва. Це в іншу країну прилетіли, з літака вийшли, весь день витратили, потім ввечері сіли в літак, полетіли назад. А тут все-таки дорога доволі виснажлива, і якщо говорити про європейських лідерів, це ще одна ситуація. Для них це важливо електорально для своїх виборців, для них це важливо для того, щоб демонструвати солідарність з Україною для своїх партнерів і в рамках ширших кооперацій. І, звісно, для них логістичне плече менше. То для індійського лідера, я думаю, що сам візит і так достатньо є масштабним з точки зору символізму і без того, щоб він залишався, наприклад, в Києві з ночівкою.
У нас сьогодні-завтра святкові дні. Ми розуміємо, що рівень загрози і атак підвищено. Напередодні Дня Незалежності адміністрація Байдена каже, що будуть анонсувати нам додаткову допомогу на сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Там у цей пакет війдуть і ракети для систем П П О, різні боєприпаси, джевеліни і так далі. Але вчора я ще звернула увагу на заяву Пентагону, де вони кажуть, що вони дозволяють Україні контратакувати Росію американською зброєю, але разом з тим Сабріна Сінг сказала, що Сполучені Штати, Пентагон досі з'ясовує українські цілі на території Росії. Про що свідчать оці, оці заяви? Пробуксовок у дозволу для України не подолано ці пробуксовки, так?
Звісно, я не думаю, що Курська операція була направлена на те, щоб подолати цей лаг. Ну, принаймні, я думаю, що ті, хто так вважали, зрозуміли, що це неможливо, а більшість тих, хто займався плануванням і, власне, стояв у витоків цієї операції, явно вкладали в неї далеко не це завдання. Це було би вкрай спрощення. А останнім часом улюблене питання від багатьох міжнародних колег і від журналістів, а яка ж ціль стоїть за цією операцією, яка стратегічна ціль, чого Україна пішла на цей крок? І мені здається, що сама постановка цього питання, вона є дещо хибною, тому що це неправильна оцінка взагалі ситуації, в якій ми знаходимося. Коли вас лупцює громила, то у вас є лише одне завдання, коли ви можете а, замахнутися і вдарити. Це вдарити якомога сильніше а, цього громілу, тому що у вас кожен удар може бути ледь не як останній. Ви маєте кожного разу бити на отмаш. І от у України склалася можливість, коли ми можемо вдарити, і це необхідно вдарити. І тому обиралася точка, яка матиме найбільше кумулятивний негативний ефект для Росії, там, де буде найболячіше і де втрати для російського громіли, для їх політичного режиму, для їх обороноздатності і наступальних можливостей, для їх геополітичного іміджу по всіх параметрах, там, де ці втрати будуть найбільші.
Тому далі можна раціоналізувати. Чи це було виключно воєнна операція, щоб відволікти увагу, наприклад, від Покровська або від Харківщини, або від інших. Ми бачимо, що на Харківщині третя штурмова пішла в контратаку, зірвавши російський наступ, який готувався там на ділянці. А можна так це розглядати. Чи це іміджевий удар на міжнародній арені? Безумовно. Чи це похитнуло позиції Путіна серед еліт, його імідж і серед населення? Ну, звісно, вони вперше втратили чотирнадцятого року. А, те, верніше, території втратили ті, які до чотирнадцятого року їх були. Вперше втратили щось, а не те, що здобуто після чотирнадцятого року, а те, що було їх канонічно до того. І по багатьох інших параметрах, власне, такі кроки, вони є вкрай для нас важливими. Але чи це призводить до того, що нам дадуть більше дозвіл бити по Росії? Я не бачу жодного прямого зв'язку між цим. Це дає аргументи нашим друзям за кордоном, щоб лобіювати, просувати цю ідею і додатковий тиск створювати. В такому розрізі, як інструмент з віддаленою перспективою, мається на увазі, що є цей інструмент в руки, а потім лише зусиллями, цього можна буде досягнути. Безумовно, це точно грає нам на руку. Але чи дає це аргументи опонентам України, що не треба давати зброю прямо тут і зараз? Безумовно, так само вони також можуть цим скористатися. Тому я не очікую якогось прориву в цьому. Позиція Сполучених Штатів доволі проста. Вони дистанціюються від цієї операції для того, щоб не брати на себе ризики, щоб не було заявлено російською пропагандою і в це повірила значна частина світу, що це операція нібито Сполучених Штатів, бо Росія ж весь час розповідає, що ми маріонетки. А тому вони дистанціюються, але при цьому діями і пакетами допомоги підтверджують, що вони залишаються на позиціях підтримки України і допомагають нам мати оборонні і воєнні спроможності проводити подібні операції. Пакет, який виділяється, він незначний по своїй сумі, сто двадцять п'ять мільйонів, це там не мільярд, але він важливий дуже іншим. Він за президентською програмою з роззброєння. Це те, що одразу зі складів відвантажується, і в момент, коли буде оголошено, цілком вирогідно, що значна частина цієї техніки вже буде і боєприпасів на території України або на фінішній прямій, ем, рухаючись до нас.
Йдемо до внутрішніх заяв, але які дотичні, так, до Курщини, до війни. Ось заступник міністра освіти не виключив, що, можливо, відбудеться навчання дітей в Курській області. Одразу МОН вийшло із заявою спростуванням. І таке враження, що чиновники, ну, вони самі дезорієнтовані, не знають, що робити і якою має бути політика до цих територій.
Я певен в цьому, що вони дезорієнтовані, і я би здивувався, якби було інакше. Якби зараз вся система спрацювала би ідеально, я би дуже великим питанням задався, бо в такому випадку це означає, що ми готувалися до такої ситуації, і тоді ще дивніше виглядало би, що Росія не запілінгувала. Зрозуміло, що в цілях невизначеності і того, щоб Російська Федерація не зрозуміла наші плани, жодні політики по окупації російських територій вони не приймалися. І слово окупація тут боятися не треба, бо окупації є законні і незаконні. Окупація військами союзників території нацистської Німеччини є абсолютно законною, так само як заходження туди російських вій... союзницьких військ на територію нацистської Німеччини було законним. І літаки залітали бомбити військово-промисловий комплекс нацистської Німеччини. І це також було законним і не порушенням територіальної цілісності Рейху. Тому окупація Росії України, Росії української території, тому і називається, згідно з міжнародним правом і нормами, незаконна, неспровокована війна і, відповідно, незаконна окупація і спроби анексії. А українське перебування російських, на російській території військ, воно є абсолютно законним, тому що ми країна, яка обороняється, і вона заходить на територію країни-агресора. Але це покладає на нас цілу низку зобов'язань. І от зараз це стрес для української системи, бо в нас немає жодної політики і жодного а, програми, а, яку б ми випрацьовували раніше. В нас немає жодного досвіду а, в а, нинішньому поколінні подібної окупації чужих територій, забезпечення там прав, забезпечення там гуманітарних потреб, соціальних і так далі. І тому, звісно, що зараз кожне відомство в міру своїх, своєї фантазії, свого розуміння того, що можна і потрібно робити, вони роблять заяви і намагаються прощупати, і всередині самої системи управлінської ставлять питання. Так нам розгортати там системи, наприклад, освіти, чи не розгортати? Розгортати там діяльність почтових сервісів українських чи банківських сервісів, заводити туди операторів зв'язку українських, мається на увазі переприєднувати вишки і видавати дозвіл якомусь з операторів, наприклад, по держзамовленню зайти туди, забезпечувати зв'язок. І багато інших викликів.
Чи так само е, медицина, лікарні, чи це має там забезпечувати той самий Червоний Хрест і якась міжнародна допомога має включатися?
Це, це зараз формується з коліс. І інакше воно бути не могло. Тобто, от це, мабуть, той один з небагатьох випадків, коли мені навіть і сказати нічого а, відомствам, тому що вони дійсно в розгубленому стані, цього ніхто не очікував в широкому сенсі і точно ніхто до цього не готувався. Якби зараз так діяли по деокупованих територіях наших, то моя би критика була би нищівною, бо я знаю, що політики приймалися, програми приймалися, кадровий резерв формувався, і, власне, десь гірше, десь краще, до певних речей сам був дотичний формування цього. І, відповідно, тут в нас є уявлення, бачення і є політики, як це має працювати, і воно, власне, має, має розгортатися просто. Але по Курщині це абсолютно нова ситуація, і тут всі рухаються зараз на осліп і на ощуп.
Нова ситуація. Ще, напевно, буде одна нова ситуація, яка випливає із заяви української влади. Вони анонсують появу нового міністерства – Мін'єднання. Що це за історія? Чи на часі це?
Я думаю, що це переспіла тема в цілому, якщо говорити про а, подібне міністерство, але мені дуже не подобається назва єднання, бо а, єднання а, передбачає, що ми якісь необ'єднані, значить, а ми і так єдині.
Угу.
І, відповідно, може неправильні конотації бути покладені в саму основу. Я виступав з колегами ще на моменті реформування тоді Міністерства з питань тимчасово окупованих територій над ідеєю створення Міністерства інтеграції, кома, реінтеграції, кома, окупованих територій, як три різних фактично точки фокусу і потреб. Бо в нас є ціла низка проблем, які стосуються дійсно єдності або, говорячи політичною мовою, інтеграції. Це і з ситуацією по прикордонним областям, наприклад, логістика, коли доїхати до сусідньої столиці було набагато легше, ніж до власної з певних прикордонних областей. Там оператори мобільні не ловили, відірваність певних територій логістична, коли плече через низку областей для того, щоб виїхати, і немає, наприклад, електровізованої лінії залізнодорожньої для того, щоб виїхати з гірських регіонів і поїхати в власну столицю, коли є проблеми з освітніми, іншими культурними тощо потребами, то у нас є купа речей, які стосуються інтеграції. І інтеграція в сучасності, у двадцять першому столітті для держав є не галузевою політикою, а функціональною наскрізною. Ми весь час маємо забезпечувати доцентрові сили в державі на противагу відцентровим. І це жодним чином не означає єдині в розумінні однакові. Це означає єдині, бо об'єднані спільним. І чи це бачення присутнє під такою ідеєю, мені зараз складно сказати, бо я не бачив жодних напрацювань по запуску такого міністерства. З'явилося зараз як ідея, перш за все, яка має піарівський свій розріз, і вона може в своїй реалізації як бути вкрай корисною, так і бути шкідливою. Бо ми бачимо по багатьох ідеях, які в нас реалізовуються, що дуже часто саме їх непропрацьованість потім призводить до того, що у нас міністерство створюється, укрупнюється, потім роз'єднується, потім знову об'єднується.
Спочатку на нього виділяються великі кошти, потім воно укрупнюється, а потім вже воно, воно роз'єднується.
І зараз і кадрово кожного разу це запускає просто чехарду, коли змінюються шахматки, частина людей звільняють, потім їх перенабирають, потім звільняють, не перенабирають тощо, і таким чином потенціал вихолощується. І зрештою, я не пам'ятаю а, за весь мій професійний кар'єрний шлях в політичній аналітиці ситуації, коли би ми не пам'ятали назв міністерств.
А найстрашніше в цьому, що мені навіть не соромно, що по декількох міністерствах я до сих пір не можу вивчити назву. Бо я розумію, що вони стільки разів вже змінювалися, що ледь не кожен ранок потрібно прокидатися і дивитися, чи знову не додалося якесь слово, чи не віднялося з міністерства. Це говорить про відсутність системної політики. Тому сама ідея подібної політики і подібного міністерства є непоганою і може навіть бути хорошою. Але очевидно, що починають знову з кінця, не з пропрацювання ідеї, візії, для чого, пояснення, а саме з пропонування просто пустої форми. Ну, форму можна буде носити будь-чим, і сама назва, ще раз повторюся, як на мене, є не найкращою з точки зору і завдання, завдань, які стоять, і з точки зору брендінгу, тобто сприйняття цілей і задач, які ставляться владою перед ним.
І коротко про ще одну ідею, яку анонсують, про національний кешбек. Ось уже з вересня кажуть, що українці можуть отримати гроші десять відсотків кешбеку за покупки українських товарів. Ці гроші начебто можна буде витратити і на комірне, і там на дельфінарії, і, і так далі, і на лікування. Цю ідею вже критикують, бо з одного боку влада каже, що в нас будуть збільшуватися податки, немає грошей, треба назбирати там п'ятсот мільярдів, але з іншої гроші роздають. Що це за ідея?
Як на мене, це, звісно, правильніше обговорювати з економістами, оскільки тут потрібно дивитися, який мультиплікатор.
Угу.
Я можу сказати лише з позиції політичної і своїх, своїх обмежених знань в економіці, економетрики. Мені здається, що ціль цього – це запустити мультиплікатор цих грошей всередині економіки, щоб вони рухалися. І в такому розрізі це не додруковування грошей точно і не роздача грошей, а навпаки намагання збільшити кількості циклів і, відповідно, збільшити податкове відрахування за рахунок того, що буде формуватися збільшена додана вартість. Бо в нас є велика проблема з тим, що значна частина грошей, які заходять в Україну, зокрема на підтримку України, вони, власне, проходять тільки через банківський сектор і не потрапляють в реальний сектор економіки, вимиваються потім, вони фактично залишаються цифрами на рахунках банківських і не працюють на формування доданої вартості. Чи це буде ефективний механізм?
Але якщо, якщо от коротко, ця ідея, як то кажуть, взлетить чи ні?
Економіст. Ні, я думаю, ця ідея може якраз злетіти, і вона є непоганою, є досвіди в інших державах по підтримці національного виробника і національного ринку таким чином. Тут якраз, я думаю, що є хороші шанси.
Дякую за розмову, і вже у нас час вичерпано. Олег Саакян, політолог, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.